А я пригадую, що Фентон, ну, якщо я вірно читаю ваш нік, так? Нещодавно показував бій саме на Лавсвіллі на грілі п'ятнадцятому. Оце був кра- крутезний бій, реально. Хто не бачив, подивіться. Отже, ми вже в передчутті. Ну, я то точно в передчутті. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Фентон на E сто. Карта Лавсвіль. Ну що ж, до бою. Так, ну я вам скажу, що на E сто на маусах дуже рідко показують бої. Це такі рідкісні гості, суперважковаговики німецькі, конкуренти один одному, тому що, ну, вони конкурують, хто з них краще, хтось каже, що кращий для них E сто. Тут дивіться, тут у нас є е, дві гармати на вибір, одна вихлопушувальна, одна нахлопушувальна. Що означає вихлопушувальна? Це сто п'ятдесятиміліметровка, по-моєму, так? Дуже великий калібр, довго перезаряджається, але як уже ввалить, то вже ввалить, так? Вже вихлопушить. А це у нас гармата нахлопушувальна, вона швидше перезаряджається, вона більш на Мауса гармату схожа, так? І це вже так понахлопушувати деміджу на ній. Ну, кому як подобається, бачимо, нашому герою на цій гарматі подобається, отже, має на це право і е, повинен показати, на що він здатен. А вже, до речі, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, тисяча п'ятсот п'ятдесят один настріляно, тисячу натанковано. Сильніше броньований він за Мауса? Ну, башта, мені здається, сильніше броньована. Я на, на Е сто граю на вихлопушувальній гарматі. Там уже ввалив, так ввалив, як я <laughs> кажу, так. Дав такого ляща, що суперники знічуються. А тут не знічуються, зате ми можемо пограти на танкування. Отже, ми на себе відвертаємо увагу. Та також я так розумію, що е, є соти суперників на такій ж самій гарматі, ми від нього танкуємо вже дві тисячі п'ятсот натанковано. Відвертаємо на себе увагу також суперважковаговиків, важковаговиків і у тих, у кого альфіще велика, вони намагаються вихлопушити Е сто, а не так склалося, як гадалося, тому що башту пробити дуже важко. Бачите, жовтим показує, ну ніяк, треба тільки вицілювати і там під баштою. Наш братіш на Б З сімдесят п'ять доблесно попер вперед, але ну як, треба підтримати чи ні? Наш герой в роздумах, чи підтримувати чи ні. І братіш, ну він просто туди, ну, в саме пекло туди заїхав, так скажемо. Хоча ми можемо зараз піддавити нагліше, правда. Допоможемо братішу, будемо братішними братішами для своєї команди. І знову танканув, без єдиної пошкрябини, вихлопушуємо е, Е сто, і тепер у нас дуель на дуель з суперважковаговиком.
Такою фортецею на гусеницях, е, якою став зараз Тай п'ятий. Ну і, в принципі, він також нормально. Ну, я думаю, що якщо в дуельні дуелі, то E сто його повинен перестрілювати. Ну, увірвалися, братіш молодець. Ну, бо стояли б, стояли б, а що далі? А тепер увірвалися. Місто у нас забране суперниками, але вони там не зможуть просуватися вперед, бо у нас і СТшки, і ПТшки там, ну, чудово так задефилися. І ми знаємо, що якщо ми зараз тут заберемо базу, ну, вихлопушимо всіх із бази, то, в принципі, ніяких перешкод для того, щоб захопити базу, і не повинно бути. От треба саме туди, де маякнули, треба туди поїхати комусь. Там СТшка, чафутурчик стоїть. А наш герой вже вмикнув. Ну, реально, суперважковаговик проти середньої ваги. Звичайно ж, він, якщо, ну, також в дуельних дуелях, то він перемагає. Хіба що хтось закружляти зможе за рахунок своєї швидкості і маневреності. чотири тисячі настріляно, чотири тисячі триста п'ятдесят натанковано. Йдемо до четвертого знищеного ворога, Гріль. Ну, напевне, що Гріль п'ятнадцять не дивився, як наш герой грав на Гріль п'ятнадцять саме з цього респу, тому він і не дуже знає, як треба грати. <laughs> Та немає такого скіліща неймовірного. сім два рахунок в нашу користь. Ну, там почнуть зараз повертатися наші. Ну, Маус точно не повернеться, Т В П також він завжди засвічений. Чарфутурчика там вигнали з імбо позішн, отже треба е, його зараз забирати. Чудово. шість тисяч вже натанковано. Отже, е, показують мало на єсотих, ну на, на Маусах більше показують, і на Маусах більше, мабуть, тому що, ну, Ташенрад, так, хочуть прокачати. А е, ось мені цікаво, яка ж буде ЄСО? Може, є якісь інсайдери у нас з поважних підписників, так, просто натякніть, яка ж буде одинадцятка ЄСО-того? Мені от цікаво, мені здається, що буде, ну, у всіх, в принципі, одинадцяток дуже броньована башта, а мені здається, що е, ще, вона ще буде чимось е, ну, відрізнятися, ця башта. Додаткові гармати, ну, додаткові гармати у Мауса є. Що таке можна вигадати? Теж таку фортецю зробити, як типу Тай п'ять. <laughs> Але ж треба все одно, щоб схожий танк же ж був на Е сто, правда? Ну, давайте пишіть свої думки в коментарях, а якщо є інсайдери, там супертестери якісь, наприклад. Не, не те, що просто розповісти, що буде, а натякнути просто.
Бо я розумію, що, е, те, е, супертестери, вони, ну, вони не, не, не повинні розповідати це, так, вже потім буде нецікаво. <laughs> Так, дев'ять п'ять у нас рахунок по бою, перевага по ХП дві тисячі двісті. Маус там все ж таки, бачите, пролазить потихеньку, але його вихлопушують. Чудово. Два гриля стоїть у нас на воді, починають агресивніші стежки грати. Я так розумію, там повертаються М сто три і Т тридцять, вони там повертаються. Ми граємо, до речі, дворівневий бій проти дев'яток. А, в атаку пішли, два бачати, красунчики. Отут ми втратили братіша тільки що. А хто стрільнув? М сто три. Отже, там М сто три Леопард стоїть по лінії вже. Чи що? А? Ні, М сто три, Т тридцять тут стоїть, М сто три в місці. На тобі. Все одно альфіще чудово. Так, і перезарядка комфортна, як у тяжа. А тут вже пропускаємо ми постріл. Гриль в наглючу виїжджає, не пробиває в башту. вісім тисяч сто шістдесят натанковано. шість тисяч двісті настріляно. Леопард боїться. Леопарда, може, і пробиття не вистачає, щоб башту пробити. Два гриля там об'єдналися, вони там такі свої братішні братіші, і вже вигадують, як можливо. І вже вони нічого не вигадують, бо одного втратили. Ми, користуючись трупіком, зараз також виїдемо. І там братіш, е, на Лорейн під'їжджає. Так, а М сто три в куточок забився також до них. Ось він. Знову отримає Т тридцять. Ну, Т тридцять він, знаєте, ПТХ така. Але, ну, що вам сказати? З дуже некомфортною гарматою, як ми пам'ятаємо. Також давно не показував на ньому бої. Обережно. тринадцять хп залишилось. Щасливчик. <laughs> Медаль щасливчика отримає. десять тисяч натанковано. Зараз чекай, чекай, чекай. Ми тут за трупиком на всяк випадок. Вах! Вихлопушив леопард все ж таки. Він, він, е, скористався, що була підвернута башта. сім тисяч настріляно, десять тисяч натанковано, тисяча чотириста сімдесят у нас за розвідданими, чотири вороги знищено. Чудово показовий знову ж від Фентона. Чудовий, фантастичний бій, так скажемо, так? Чудовий показовий бій і знову на Лавсвіллі. Тепер чекаємо на інших картах крутезних боїв. До речі, на яких картах давно не було? Ну, не знаю, на, на Парижі давно не було боїв таких якихось крутезних, так? Фіорди зараз зміняться. Ви ж розумієте, що я, е, ці бої записую вже коли вийшло оновлення, тож <laughs> ще, е, навіть якщо будуть якісь бої в реплеях на фіордах, то ще не на оновлених, так? Не, і на Ерленберзі також не оновлених. Ну що, тепер наш гриль поїхав в атаку. Наш гриль дивився, як грає, е, герой відео, так?
Отже, вміє грати. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Так, заснув наш герой щось, так? <laughs> Задрімав. <laughs> І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Джонні Блейз на P Z чотири S, або, наскільки я пам'ятаю, повна назва його Panzerkampfwagen чотири Schmalturm, так? <laughs> Отже, це такий шмауцер, на-, який може нашмальцовувати. Ми бачимо, що три секунди всього перезарядка. Ну, Schmalturm, реальний Schmalturm. Карта перевал. Ну що ж, до бою, до бою, давай, просипайся. <laughs> Братіш, просипайся, прокидайся. Заснув, напевне. Ну і на перевалі що ми будемо робити? Ну, бачимо, давайте так, по танчику. Тут нашмальцована гармата, так? Е, тут в нас екрани, екранований. Отже, я так розумію, що непогано він може бортами натанковувати, також від кумулятивних. Вони врятовують від фугасів не дуже, та й, ну, в принципі, по фугасами бити по гусеницям, це лише гусениці позбивати. Поки наш герой відпочиває, я думаю, е- що ну, перекатка наших братішів, в принципі, непогана, але невеликі сили в нас пішли по е, першій та другій та третій лінії. Про, прокинувся, <laughs> все, поїхали. Та тепер до бою. Бачимо, грає не один, грає в взводі. Взводного вихлопушили все. <laughs> Тільки хотів представити. Він грав на Type шістдесят чотири, він поїхав туди один. А тут тепер вже починають, ну, своєчасно прокинувся, так, тепер починаємо нашмальцовувати. А ну скільки ж там, почекайте, пробиття мені цікаво тепер. Пробиття у нас сто п'ятдесят на шостому рівні, а от шкода сто тридцять п'ять. З такою перезарядкою це непогано, я вам скажу. Є у нас підкаліброси, які пробивають сто дев'яносто чотири, це вже з вісімками, так, можемо битися. Отже, ну, бачимо десь половину таких, половину таких снарядів. два-три рахунок не в нашу користь. Все ж таки ми втратили і зараз випучивши очі. Ну, я думаю, тут ми впораємось з С Т Р В, поки... Ну, він буде нагліше зараз, я так бачу, виїжджати. Ми впораємо, поки зараз випучать очі, поїде Армаді ще у нас по першій лінії. Чудово, на гуслі, і не спускати з гуслі. А це все. І ти вже нікуди. З такою перезарядкою С Т Р В вже нікуди не дінеться. Це треба добити, почекайте. А, ну добре. На тобі. <laughs> А це, а це я розумію, шмаусер.
Два вороги знищено, е, майже тисячу вже настріляно. Точність влучність чудова. Ну, це ж німецька точність влучність, так, то вона чудова. Ми бачимо, прямо в піксель там влучали. Е, в Т тридцять чотири і в цього, і в Тайпа. КВ вицілює, вицілює, вицілює. Ну, треба на-, і треба агресивно так туди-сюди маневрувати, щоб він ви-, зробив постріл, а тоді вже КВ другий він нікуди не дінеться. Так, ми за рахунок своєї перезарядки його перестріляємо як з кулемета. В цей момент наші, виряч-, е, вирячивши очі, лізуть на випучені очі суперників на базу їхню, так? п'ять п'ять рахунок у нас по бою, поки що нічого не зрозуміло, але наш герой знівельовує цю нічию і тепер вже перевага в нашу користь. Чудово, братіш допоміг. А КВ другий вицілює, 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 і він не влуч... І він не влучає. <laughs> А бачимо, що і танкує непогано, танканув від ВК. Ну, як на, як на свій рівень, так, у нас однорівневий бій. А, до речі, КВ другий є навіть чудову та цікаву історію встигну розповісти, тому що я грав на КВ другому і, і також з верхнього респу. Спустився я із льодовика і там десь зупинився, бо почав мене там з-під містка хтось перестрілювати. Два танчики там під містком стали, почали мене перестрілювати. Я зупинився, там такий рельєф є. І лише, ну, корпус майже прикритий, так, ВЛД не пробивали. І я танкував баштою, ох, я там натанкував. Там реально там величезна е, гар-, е, маска гармати, і дуже важко пробити. Маску то ти не проб'єш, а ось по бокам, ну, спробуй туди влучити, так? Ну, тут втратив вже багато ХП, тисячу шістсот настріляв, три вороги знищив. Все, там залишилася е, на базі у суперників одна сушка, я думаю, її зараз там без проблем вихлопушать. А наш герой повинен перехитрувати. Та й дивиться, видивлюється, от весь бій йому кортить вліпити е, нашому герою. Ніяк в нього це не виходить. <laughs> І, і не влучив, чудово. Ще й з критом. На, то у нього там, напевно, перезарядка довга, там кританув щось йому. Чудово. Чудовий боєць. Показав, на що знати, і показав, як треба грати, так, на цій, е, на цьому танчику. А сушку довго не можуть вихлопушити щось там, ніяк не можуть. Е, а, ніяк не могли вирішити, хто перший на нього поїде. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.